Громада церкви, в якій хрестили Георгія Кістяківського, одного з творців атомної бомби та радника президента США Дуайта Ейзенхауера, перейшла до Православної церкви України. У місті Боярка під Києвом парафіяни Свято-Михайлівського храму тепер зможуть молитися рідною мовою. Деталі у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
Сотні людей збираються на площі біля Свято-Михайлівського храму у Боярці. Ухвалюють принципово важливе рішення для життя громади про від'єднання від Московської патріархії.
Я за Україну. Я 2 роки провів на фронті. Сьогодні в мене син воює. Так, я за Україну. А це московські происки. Все, що зв'язано з Росією, з Московією, должно бути запрещено в Україні.
Це ворог. Вони пропагандують ворожі месенджі несуть в громаду. Вони підтримують московський світ, московський мир, який Україні не імпонує і не потрібен.
Не обійшлося і без провокацій. Відома псевдоактивістка Московського патріархату Вікторія Кохановська пробувала підбурити громаду на конфлікт, паралельно транслюючи це у соціальній мережі.
Мародери! ПЦУшні мародери! А квіточки, Бендерівка, прибери квіточки! З могили квіточки прибери. Мій батько Святослав, а Бендера мені не батько. Я вам ще раз кажу, мій батько не Бендера. Ідіть до своєї секти.
Як люди, будучи рік під обстрілами, бачачи ту кількість жертв серед мирного населення, серед загиблих дітей, а вони залишаються в зв'язці з Московським патріархатом. Хоча зараз у них нова теза: ми не є Московський патріархат. Хоч, ну, буквально кілька років тому оцим моментом наявності Московського патріархату вони пишалися. Всі ці самі люди.
Попри рішення московського батюшки залишитись у лоні російської церкви, громада була одностайна – за 391.
Підтримали всі одноголосно, проти нікого не було щодо переходу. Громада висловила свою думку в підтримку переходу церкви.
Символічно, що громада Свято-Михайлівського храму 100 років тому, у грудні 1923 року, уже виходила із духовної неволі Московського патріархату і приєднувалась до Української автокефальної православної церкви. Але спочатку безбожний совєтський режим забороняв проводити службу, а потім повернув у цей храм Московський патріархат.
У Бога дуже хороше почуття гумору. У 1923 році відбулося деокупація цієї громади, цього храму і вихід з духовної неволі Московського патріархату. І сьогодні ми бачимо, сьогодні ми свідки знову духовного здвигу, коли мешканці з Боярки знову хочуть вивести цю громаду, цей храм з духовної неволі Московського патріархату і повернути його до лона канонічної Православної церкви України.
Після проходження усіх реєстраційних процедур нарешті у церкву повернеться українська мова, що звучала тут 100 років тому. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д1.